Французький парламент може переглянути своє рішення щодо заборони на завдання ударів зброєю, наданою Україні Парижем по території Російської Федерації. Про це повідомляє видання «Ле Фігаро».
Они нам нужны? Вот со всеми ихними проблемами.
Они не нужны, Париж нужен.
Это Почему Ливан?
Париж – город русской воинской славы.
У Комітеті з закордонних справ Національної асамблеї Франції закликають вийти зі своєї стриманості та ухвалити рішення, порівнянне з рішенням британців та американців. Здається, час настав. Вважають тут і нагадують, що Париж протягом кількох місяців висловлював своє бажання бути в авангарді солідарності з Україною та міжсоюзницької координації, заради чого ми можемо відмовити українцям у праві відповідати ударом на удар на атаки, жертвами яких вони стали. Запитують депутати-центристи. І відповідають, право на самооборону виключає право на захист території агресора. При цьому уточнивши, що дружні Україні держави сповнені рішучості залишатися невоюючими. Тому йдеться не про їхнє втручання на театр воєнних дій, а про зняття невиправданого табу, додали в комітеті.
Ну, загалом він має право на життя. Ми розуміємо, що цей воєнний пакет, котрий проголосував Конгрес, направду найбільший – 61 мільярд доларів. І що цікаво, у світі насправді почалася велика гонка озброєнь. Прокидається Європа. Рейнметаль, до речі, за минулий рік наростив виробництво до 700 тисяч снарядів на рік. Це дуже багато. Якщо на початок війни вони виробляли у межах 70 тисяч, то це практично у десятеро. І так, дійсно, забезпечення буде зростати, але я не думаю, що такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. Найголовнішою проблематикою для нас і надалі залишаються снаряди. Буде ріст, але знову ж таки не так все буде швидко, а найбільш затребувана зброя для нас, на мій особистий погляд, це все ж таки «Атакамс» у достатній кількості. У моєму розумінні достатня кількість – це хоча б 500-600, а то і добра тисяча.
Ого.
Є вони у американців. Ну і, звичайно, нарешті треба, щоб запрацювали F-16, бо вони можуть вирішити проблему кабів Су-34 ракетою AIM-120 «Авраам» на відстань до 180 кілометрів збивається запросто.
В якій кількості, пане Петре, щодо F-16?
Ну, я приведу такий дуже цікавий історичний приклад, бо я казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, завершальна фаза війни в Іраку 1990-91 року, буря у пустелі. За документами тривала 37 днів. А тепер увага. На озброєнні у союзників було 1700 літаків. Звичайно, всіх типів, всіх класів, а за цих 37 днів вони здійснили більше ніж 100 тисяч літаковильотів. Мені важко щось уявити в українських реаліях, але щоб по-справжньому ця зброя стала, є таке модне слово game changer, тобто ті, що змінюють бойовище, ну треба хоча б машин 220.
Пане Петре, ну поки ми чекаємо на F-16, бодай якусь кількість, яка надійде до України, приємні новини в нас все ж таки є. Проти цієї неділі під час спецоперації Головного управління розвідки Міноборони України на НПЗ у місті Виборг Ленінградської області вибуховими пристроями були знищені 3 вертикальні резервуари з паливом. Бачимо, що тривають і продовжуються ці удари по російських НПЗ. Поки що, щоправда, ну якогось ефекту ані економічного, ані військового не дуже ми помічаємо. А чи помітимо ми його, якщо ці атаки будуть продовжуватися? Тому що, приміром, вчора в ефірі у нас спікер казав, що ну ні, вони відновлюють все досить швидко, тому тут марно сподіватися, що буде якийсь сильний ефект.
Я не зовсім поділяю таку точку зору. Якби це явище по-справжньому масштабувати, але дійсно по-справжньому, як свого часу британці і американці в Другій світовій війні повністю розбомбардували 12 заводів з виробництва синтетичного бензину, і здебільшого саме цю повітряну війну можна вважати по-справжньому переломною. От якби ми винесли коефіцієнт ураження їхніх НПЗ десь на 50-60%, а маємо нагадати, що у них великих заводів у межах 30 і десь до 50 менших. Це дуже багато, це насправді дуже багато. А в частині відновлення, ну то не будують вони самостійних, особливо оце, що називається атмосферно-вакуумна труба. Їх треба обов'язково закупляти на світових ринках. І якщо з мікроелектронікою можна обдурити навіть Сполучені Штати Америки, то якщо з'явиться навіть якийсь у 10-му ланцюжку покупець десь в Данії, в Голландії, у Франції, чи в Великій Британії, чи у США на купівлю такого устаткування, то однозначно буде зрозуміло, у чий бік воно буде рухатися. Єдиний момент масштабованість. Якщо піднімемо навіть на 30%, то це буде дуже-дуже корисно. А те, що не відчувають, також не зовсім поділяють цю точку зору. За квітень місяць мінус 5% виробництва бензину. Звичайно, для велетенської бензоколодки не так уже багато, але це ж таки крок уперед.
А дронами можна дійсно вивести з ладу, то ви сказали, до 10 цих заводів, ударної сили цих дронів їх вистачить, чи все ж таки потрібно маятися про якісь великі ракети?
Дронів цілком питання їхньої кількості. Наш український дрон ще до 70 кілограмів бойових вибухових речовин. Це потужна сила. Ми знаємо, що шахед 136 – це 50 кілограмів бойова частина, а 131 – 11. І які вони дошкульні для нас, то якби таких хвиль у добу відбувалося не одна, дві, три, п'ять, ну а так машин 30, 40, 50 до сотні, бо все ж таки щось та й збивають, і радіоелектронною боротьбою також щось та й відхилюють. Можна це питання вирішувати. Ще раз, удруге заакцентуємо масштабованість.
Пане Петре, президент Зеленський вважає, що російське просування на Харківщині – це лише перше з декількох хвиль наступів. Що можна прогнозувати? Першими питання Щодо наступних хвиль, де їх можна очікувати. І знаєте, повертаючись до заяви Путіна в Харбіні на зустрічі Сі, що Росія нібито не має наміру захоплювати Харків, чи не свідчить це про те, що все ж таки вони провалились в Харківщині, і що все одне спочатку був такий намір, так зухвало прорватися аж до самого міста?
Я не розумію, за рахунок чого і кого прориватися аж до самого міста. Щоб проривати нашу оборону по-справжньому, а я не поділяю точки зору, що ми там провалилися, що у нас не було там фортифікацій. Дійсно, не на такому рівні, як лінія Зігфріда у Другій світовій війні, яку, до речі, німці будували більше ніж 10 років зі своєю скрупульозністю, педантичністю, відповідальністю і тому подібне. А ми хотіли, щоб за кілька тижнів уже щось подібне було побудовано, тому що держава ухвалила рішення фортифікуватися по-справжньому буквально на початку цього року. Так, противник має певний успіх, так, є невеликий плацдарм із глибиною проривання 5-8 кілометрів, що, до речі, якраз і є оперативною смугою забезпечення, але щоб дійти до самого Харкова, треба щонайменше 100-тисячне угруповання. Це щонайменше. Це при тому, що все угруповання «Сєвер» – це 53 тисячі особового складу, у межах до 400 танків, у межах до 1500 бойових броньованих машин і у межах десь до 1000 стволів артилерії. Це при тому, що танків на 40-тисячний корпус за нормативами має бути 825, не менше. Тільки тоді він вважається повноцінно боєздатним. Чому не вдалося до цієї операції? Кілька слів буквально на мій особистий погляд. Путін не реалізував стратегію Донеччина, тобто адміністративні кордони до Дня Побєдобєсія. Це серйозна поразка у пропагандистському сенсі. Треба було зміщувати акценти. Змістили, взяли одне село, вивісили триколор, подали так, що мало Берлін не взяли. Плюс буде саміт миру у червні. Це дуже серйозна подія. Путін має показувати, що він має якусь силу, бо є глобальний південь, там буде багато країн із глобального півдня, які мають голос і будуть займати позицію на ту чи іншу сторону. І сам психологічний момент. Отут, на жаль, вони досягнули результату. Понеділок це щось було дике і люте у частині страху і катастрофи, яка ось-ось має статися. Чи будуть нарощувати зусилля? 100% вікно можливостей в стратегічному сенсі в них також поступово стискається, попри те, що переходять на рейки воєнної економіки.
Пане Петре, ну і на сам кінець запитаємо про те, що Сили оборони України знищили морський тральщик Чорноморського флоту РФ проєкту 266М «Ковровець». Звісно, ми дуже раді цій новині. Загалом за 2 роки повномасштабної війни було знищено або виведено з ладу третину кораблів Чорноморського флоту. Зрозуміло, що треба його знищувати, але це, напевно, більше про якусь далекоглядну перспективу, бо на даному етапі війни, ну, прям якихось очевидних переваг від знищення цього тральщика, ну, не знаю, або я не бачу, або поясніть, як ви це бачите, будь ласка.
Поділяю вашу точку зору. У прямому воєнному сенсі це скоріше питання престижу, тому що Російська Федерація мала чи не найбільший флот у акваторії Чорного моря. Звичайно, зараз точно турки вийшли на перше місце, а ми здебільшого цього флоту не маємо, та й по великому рахунку не маємо узагалі. Є там у нас якась філософія москітного флоту, але про це все будемо говорити тоді, як закінчиться війна. Найголовніший момент, якщо утоне остання бляшанка, яка є у складі флоту Російської Федерації, на перебіг війни це жодним чином не вплине. Все буде відбуватися на суходолі. Але все ж таки цей стратегічний їхній морський потенціал таки треба понижувати. От, скажімо, тральщики такого типу вони будувати не можуть і не зможуть. А конкретно цей став до строю ще в далекому 1974 році. Плюс це апробовуються наші технології ведення бою на морі, не маючи повноцінного флоту, і завдається колосальна іміджева шкода Російській Федерації. Війна гібридна. Продовжувати треба в обов'язковому порядку.
Нищити все те, що можемо дістати. Дуже дякую вам, пане Петре, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Петро Черник, військовий експерт, до нас доєднувався.
Дякую.